До Житомира завітала частинка музичної Вінниці, а саме популярний український гурт «ТІК». Концерт відбувся у академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Зал був заповнений повністю, і це не дивно. Пісні Віктора Бронюка люблять у будь-якому куточку України. Житомиряни також розповіли, що на концерт завітали не випадково.
В Житомир приезжают редко какие-то большие известные группы, но ТІК мне очень нравится, я давно его слушаю, и я надеюсь, этот концерт произведет хорошее впечатление на меня.
Я завжди слухаю по радіо, по всьому радіо ТІК. І коли буде вчителька моя з мікрорайону, це буде супербомба.
Я є фанаткою гурту "ТІК", це вже мій третій концерт, і мій цей концерт є ювілейний, тому я дуже хотіла попасти на нього і подивитися.
Далі декілька хвилин очікування, і ювілейний концерт з приводу десятиріччя гурту розпочався. Символічно, що почався він з виконання гімну України наживо. Потім з'явився сам Віктор і почалися танці. Рухалися не тільки учасники гурту, а й люди у залі.
Добрий вечір, Житомир!
Загалом атмосфера на концерті нагадувала масштабне українське весілля. Перед кожною піснею соліст гурту читав невеликі вірші до кожної пісні.
Весна цинічно розірвала душі моєї ніжні стіни і вириваються назовні гормони щастя, ендорфіни, щоб всі були щасливими!
Артисту майже після кожної пісні дарували квіти, а Віктор у знак вдячності ніжно цілував фанатів у щічку. Та головним подарунком гурту стало море позитивних емоцій та можливість на годинку забути про турботи. За десять років існування гурту вони випустили чотири альбоми. Під час концерту можна було почути пісні з кожного альбому та навіть першу пісню Віктора Бронюка, яка не увійшла до жодного альбому. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.